Збереження енергоносіїв і енергоефективна політика в бюджетній сфері Коломиї. Про це говорили на засіданні у ратуші. Збиралися представники влади і керівники різних установ та організацій. Спільно думали, як зекономити гроші міської казни.
На порядку денному три питання: про стан споживання енергоресурсів бюджетними установами міста у 2012-му, впровадження заходів з енергозбереження закладами освіти та культури міста. Того року, щоб економити паливно-енергетичні ресурси, доводилось модернізувати та реконструювати котельні і тепломережі.
Зокрема, проведено капітальний ремонт тепломережі загальноосвітньої школи номер 6, систему опалення загальноосвітньої школи номер 5, дошкільних навчальних закладів номер 11, 19, 12, навчально-виробничого центру учнівської молоді, дошкільного навчального закладу номер 20 і 18. Реконструкція освітлення установ та організація з використанням ламп з енергозбереження, встановлення вікон і дверей металопластикових.
Проведено капітальний ремонт систем енергоосвітлення в четвертій школі, внутрішньої системи енергопостачання в першій музичній та будинку по вулиці Драгоманова. В трьох дошкільних закладах та восьми закладах культури частково замінили вікна і двері на металопластикові.
Встановлено 123 енергоосвітлювальні прилади, що дасть економію протягом року 29,5 тисяч кВт годин. Проведено одночасно з тим реконструкцію системи водопостачання та водовідведення, в тому числі з впровадженням попередньо ізольованих труб.
З метою організації контролю за раціональним використанням та економії паливно-енергетичних ресурсів у бюджетній сфері Коломиї здійснюється щомісячний моніторинг. За його результатами проведено аналіз енергоефективності в закладах бюджетної сфери.
Серед закладів освіти і культури в нас є енергоефективні щодо споживання 10 установ по споживанню газу, які споживають до 20 метрів кубічних газу на 1 квадратний метр площі. Зокрема, це є дошкільні навчальні заклади номер 2, 3, 16, 19, 20, спеціалізована школа номер 1, загальноосвітні школи номер 8 і номер 10, дитяча юнацька спортивна школа номер 1 і станція юних натуралістів. Аналогічно визначено 12 енергоефективних закладів щодо споживання електроенергії на 1 метр квадратний. Це ті заклади, які споживають електроенергію від 0,7 до 5,9 кВт годин на 1 метр квадратний.
Температура повітря у минулому році була нижчою, ніж у 2011-му, тому споживання електроенергії та газу збільшилося. Але установи Коломиї ліміт не перевищили, розповідає Володимир Тарновецький.
В результаті, якщо поділити 12 рік на 11 рік, то вийшло, що на 32% більше було температура холодніша чим в 2011 році. Тобто, якщо якась школа чи якийсь заклад навчальний перевищив, на мою думку, зверх 30% споживання газу в 2012 році чи в 2011, то він дуже погано спрацював. І так перебільшив кілька взявши шкіл і садочків, то я не бачу, щоб яка школа дійсно перевищила цей показник 30%.
Крім природнього, є ще й людський фактор, організація теплового процесу та й загальний стан будівлі, вікон, дверей і даху, зазначає Володимир Тарновецький. Але все ж, на думку заступника міського голови, керівники повинні стежити за процесом.
Лідерами в лапках у нас є навчальний заклад номер 18, 24,71, готуйтесь до пояснення. Також лідерами є, найбільшим лідером є номер 14, 27,88. Третій в рейтингу, антирейтингу, дев'ятий садок 17,52. Лідерами тут є школа номер 3, 14,08. Другий в рейтингу по школах йде сьома школа 8,32.
Керівники переконують, за процесом енергозбереження вони таки стежать. А щодо перевищення лімітів є об'єктивні причини. Для прикладу, надпотужні котли, багато електроплит та електробойлерів і, звісно, комфорт дошкільнят та учнів.